Я так думаю, що зробить двісті і не один. Ми би порадилися і спільні зусилля.
Руслан Мар'янович, значить, дивіться, Людмила Вікторівна, треба зв'язатися з тим, кажуть, що єдиний на Західній Україні, який працює Костопільський. Треба зв'язатися з ними, якщо треба з головою райадміністрації чи О Д А, то я перезвоню, попросити їх, щоб вони на якийсь день приїхали сюди, щоб вони подивилися, ну, своїм оком.
Угу.
І, ну, раз вони працюють, значить вони розбираються.
Угу.
І щоб вони нам підказали, як, що вони бачать і так далі. Це є перша річ. Друга річ, е, треба порахувати, е, скільки треба грошей на те, щоб ввести в експлуатацію ці всі речі. От, подивитися, що як. Третя річ, е, треба, відповідно, запросити силовиків, щоб вони приїхали і порахували, що сюди входить, що сюди не входить, і на чому тут бізнес роблять. Ну, тому що це зрозуміло. Четверте питання, хто це все буде записувати?
Запам'ятовую наразі.
Запам'ятовую. Четверте питання, Микола Миколайович, порахуйте, будь ласка, по екологічних штрафах і інших речах, але таким чином, що ми ж не можемо їх закрити. Тобто в будь-якому випадку підприємство треба зберегти.
Ну так.
І просто, ну, через їхню безпомічність, щоб, ну, штраф, штраф вони ж не будуть в своїй кишені платити, вони ж якби це все перекладуть на державу. Це вийде так, що ми собі, ну, самі собі, так, самі собі зробимо гірше.
Гірше зроблю.
Тут питання стоїть в тому, як підприємство врятувати, ну і привести якби до робочого, до робочого стану. Руслан Мар'янович, попробуйте подивитися по екологічних проектах міжнародних, от, що би ми могли, ну, закликати сюди і якби запросити, що, що як. Добренько. І коли Людмила Вікторівна запросить цього чоловіка з Костополя, тоді сядемо вже за столом і подивимося. Ну, при-, приїде він сюди, подивиться, що як. От, і тоді сядемо за столом і подивимося, виходячи з його думок і з тих п'яти речей, які би ми подумали. Добре? Що ще? Що ще, Руслан Мар'янович?
Все.
Ну, я вважаю, що необхідно ще порахувати е, кількість грошей, щоб ми мали вже цифру по
Микола Миколайович?
Ну, це було.
розробці документації.
Ну, то, що я говорив Людмилі Вікторівні, порахувати, так,
Це пункт третій ти розбив.
По цих всіх наших пунктах.
порахувати так. Я думаю, що, ну, в будь-якому випадку е, з природоохоронного фонду то можна буде подивитися. І якщо коли будемо мати порахунок, то звернемося до міністра.
Угу.
От, я думаю, що на таку річ він сто відсотків відгукнеться, щоб подивитися, як це зробити. Ну, просто, ну, тут, я думаю, класифікації по екологічній проблематиці, тут всі підставові документи і будуть на сто відсотків.
Ну і останній момент — рекультивація тих прилеглих територій.
п'ятдесят гектарів тут розкрили.
Просто за них не треба забувати. Ну, станом на сьогодні не встановлена особа, але В межах
Встановлено особу.
Ні, ну то не, не наше.
слідства,
Ми
Мішки ті самі, поліція вже досліджувала.
в межах слідства чітко нам скажуть.
Я вам кажу, що осінню, осінь, як тільки ми підняли ціну для Києва, нам там розпорядження про утилізацію, ціну на п'ятдесят відсотків віднесли, і поїхало все не туди.
Ну, і встановлено особу. Особа встановлена, бачите, жива, здорова, нічого їй не шкодить. Так і встановлено особу.
Ну не кажіть такого, будь ласка.
Ну, то що, та живі, здорові, дякувати, ну, дякувати Богу.
Ну, дякую, дякую. Да, дякую, бо то
Олег Михайлович, і ще, якщо вони не є е, юридична особа, вони фактично самостійної діяльності не здійснюють, вони є філія без права юрособи.
Так,
Може, нам ще звертатися до головного підприємства?
Д П.
однозначно. І, але розумієте, якщо, ну, скажімо, той же Костопіль в такій ситуації працює і нічого йому не шкодить, значить, ну, проблема не в юридичних речах, а проблема, ну, в управлінських речах.
Які плани?
Але, ну, якби думка має право на життя. Особливо, якщо подумати, що ми будемо залучати якби державні кошти, то треба подивитися, яка формула, ну, краще для того, щоб профінансувати з державного бюджету. Можливо, і то, що воно сьогодні є централізовано державне, може і краще буде, що вони там на Києві будуть з'ясовувати. Що ще, Надія Степанівна?
Чого ми звернулися до головного підприємства теж про те, яку вони, як вони планують тут працювати, яке в них є фінансування, які є документи. Звернулися також у департамент по інсинератору, по утилізатору. Ми там визначили суму коштів. Ну і наразі.
Скільки ми собі приблизно прикидаємо по часу? Протокол сьогодні до кінця дня, щоб не забулося, це зрозуміло. А давайте не відкладати на наступний тиждень, попробувати цих людей з Костополя закликати. Добре.
Добре.
Добре. Що ще?
Я водночас зв'яжусь з нашою інспекцією, з'ясую, чи проводились там перевірки, яким чином, щоб ми орієнтувались на загал.
Так. Щоб ми мали незалежну інформацію про них. Костопіль — це Костопільський район, напевно, так?
Рівненська. Рівненська.
Просто так, це Рівненська область.
Знову ж таки, Костопільський.
Ті котли можна відновити старі, що у вас стоять, тобто ті нові не введені в експлуатацію.
Так. Так, так, так. Тільки ну, під'єднати їх до пару і все. Ну, до котельні, до, до теплоносія. Котли, котельню замінити ті великі на оптимальні на дрова і процес піде.
Можна костями палити навіть спалити.
Там можна кістки, можна жиром палити.
Такі фільтра поставити. Це теж паливо і має велику калорійність.
Тільки питання, чого за десять років це не зроблено.
дев'ять років, якраз то все стояло.
Ні, ну, то я б сказав, що становище в Жовкві не є таке, щоб аж, є ще гірше завод.
Найгірший завод Жовківський.
Це неправда, це найгірший завод.
Ні, ви, ви, не, ви не в курсі це.
Це думка попереднього гендиректора.
Добре.
На тому сході.
А можна поцікавитися, було три інвестора: бельгійська фірма, американсько-українська і польська. Що не склалося?
Ну, ми не володіємо інформацією, тому що все йшло через Київ. Ми...
Дуже великі гроші були.
Ну вони ж приїздили сюди.
Я, я приводив їх сюди, я їх і, і знайшов, я їх привів, значить, вони ознайомилися із потужністю, із територією, із можливостями, значить.
Думаю, що хабарі не хотіли платити.
То давали серйозні гроші.
І Києві щось їх. Ну, але серйозно, там
дев'ятнадцять мільйонів євро.
Людмила Вікторівна, ви, будь ласка, це
п'ять
дев'ятнадцять.
підготуйте протокол.
п'ять і пів було.